Що, якби я сказав вам, що одна кримськотатарська родина зберігає пророцтво вже сто років, що дев'яносторічний старець знає точний місяць, коли кримські татари повернуться додому назавжди, що його дід прошепотів йому таємницю в товарному вагоні під час депортації тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, і ця таємниця тепер розкривається на наших очах? Друзі, це не просто історія про минуле, це пророцтво, яке збувається прямо зараз, у листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року. І якщо ви дивитеся це відео, значить, вам призначено почути те, що три покоління зберігали в таємниці, чекаючи на цей момент. Мене звати Тарас, я журналіст з Києва. Останні роки документую історії війни, зустрічаюся з людьми, які бачать більше, ніж показують новини. Я був скептиком, поки не почав помічати закономірності. Занадто багато людей бачать одне й те саме майбутнє, занадто багато пророцтв починають збуватися. Це було всередині листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Пізній вечір, я завершував чергову статтю, коли задзвонив телефон. Незнайомий номер. «Добрий вечір, вас турбує Сафіє». Жіночий голос, хвилювання в кожному слові. «Ви той журналіст, що пише про пророцтва?» «Так, це я», – відповів я обережно. «Вам треба приїхати до нас. Наш дід, Мустафа-деде, хоче поговорити, поки не пізно. Йому дев'яносто років. І він каже, що час прийшов. Він має щось, що його дід передав йому в тисяча дев'ятсот сорок третьому році під час депортації – пророцтво. І воно каже, що цей рік – рік, коли все зміниться. Я записав адресу. Селище кримських татар біля Херсона, недалеко від деокупованих територій. «Чому саме зараз?» – запитав я. Бо Деде все життя казав: коли мені виповниться дев'яносто, тоді почнеться. І ось йому виповнилося в жовтні. А в листопаді він побачив сон, після якого покликав усю громаду і сказав: «Знайдіть когось, хто запише, час настав». Наступного ранку я їхав на південь. Дорога петляла між осінніми полями, небо висіло низько, сіре, вагомне. Проїжджав через звільнені села, відбудовані хати поруч із згарищами, люди, які повертаються до життя крок за кроком. Кримсько-татарське селище з'явилося раптово, інакше, ніж українські села навколо. Будинки з характерними орнаментами, різьбленими віконницями, плоскими дахами. У центрі невелика мечеть, її мінарет тягнувся в небо, як молитва. Повітря пахло іншими травами, іншими стравами. Відчувалося, тут живуть люди, які пам'ятають інший дім, інші гори, інше море. Сафія зустріла мене біля мечеті. Жінка років сорока п'яти, темне волосся, зібране в хустку, очі розумні, глибокі. Вона говорила українською з ледь помітним акцентом, де кожне слово зважене, як намисто. «Дякую, що приїхали», – сказала вона. «Деде чекає, але спочатку хочу показати вам щось». Ми пройшли дворами, де старші жінки в традиційних вбраннях сушили виноград, де діти грали, перемикаючись між українською та кримськотатарською, де чоловіки в допах, традиційних шапочках, сиділи і розмовляли, замовкаючи, коли ми проходили повз.
«Ви відчуваєте?» – запитала Сафія. «Тут усі чекають, усі знають, що щось наближається. Наші старші кажуть, повітря змінилося, як перед весною, коли сніг ще лежить, але вже відчуваєш, що земля під ним дихає». Ми зупинилися перед будинком на краю селища. Традиційна архітектура, але адаптована до материкового клімату. Подвір'я з виноградною лозою. Сафія пояснила, що садили з живців, привезених з Криму ще в дев'яностих. На стінах фотографії, багато фотографій. «Це наша пам'ять», а сказала вона, вказуючи на чорно-білі знімки. Бахчисарай до депортації, наша родина біля ханського палацу. Це прадід Ісмаїл Ага, той самий, що передав пророцтво. А це деде Мустафа, йому тут дев'ять років за рік до депортації. Я дивився на хлопчика на фото. Усміхнений, безтурботний, ще не знає, що за рік його світ перевернеться. «Увійдімо», – сказала Сафія тихо. У хаті пахло кримсько-татарським чаєм, суміш трав, яку я не міг розпізнати, але запах був теплим, заспокійливим. У кімнаті на дивані, серед старих килимів та подушок з орнаментами, сидів старець Мустафа Деде. дев'яносто років, але спина пряма, погляд ясний. Обличчя прорізане глибокими зморшками, як карта усього життя. Депортація, вигнання, повернення, знову вигнання. На голові допа, вишита традиційним візерунком. Руки тримали чотки з темного дерева, пальці перебирали намистини в звичному ритмі молитви. Він подивився на мене, і в тих очах я побачив щось особливе. Не просто мудрість віку, щось більше, ніби цей чоловік бачив обидва світи, цей і той, що за межею. «Отур, оглум», – сказав він тихо, потім перейшов на українську. «Сідай, сину, я чекав на тебе. Не на тебе конкретно, але на когось, хто понесе слова далі. Час прийшов, і слова більше не можуть чекати». Я сів на подушку навпроти. Сафія налила чаю в маленькі чашечки, поставила тарілку з пахлавою. Інші члени родини тихо увійшли, сіли вздовж стін. Я нарахував троє поколінь – старші, середні, молоді. Усі дивилися на Мустафу Деде з тим особливим поглядом, яким дивляться на живу історію. Старець зробив ковток чаю, закрив очі на мить, ніби збирався з духом, потім почав говорити. Голос слабкий, але кожне слово чітке, наповнене вагою. Те, що я тобі розповім, мій дід, Ісмаїл Ага, сказав мені у товарному вагоні в травні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Мені було дев'ять років. Нас депортували, усіх кримських татар, за один день перетворили на зрадників, хоча наші чоловіки воювали проти фашистів, хоча ми нічого не зробили. Він зробив паузу, очі затуманилися спогадами. Нас пакували як худобу, товарні вагони, дерев'яні, без вікон, спека страшенна, травень же, плач, крики, молитви. Мати моя тримала мене і мою сестричку, плакала без звуку. А дід сидів у кутку, мовчазний, і лише чотки перебирав.
І раптом, серед усього цього хаосу, серед плачу і запаху поту та страху, дід покликав мене, притягнув до себе, обійняв. Я відчув, як він тремтить, але обличчя було спокійне. І він прошепотів мені на вухо, так тихо, що ніхто більше не чув. Мустафа-деде нахилився до мене, і я відчув, як моє серце б'ється швидше. Він сказав: «Мустафа, Балам, моя дитино, запам'ятай, що я скажу. Розкажеш своєму синові, а він своєму. Це пророцтво, яке я тримав усе життя, чекаючи, коли передати. Час прийшов, бо я не доживу до виконання, але ти доживеш. Наш народ повернеться до Криму після вісімдесяти років мандрівки. Але це буде не остаточне повернення. Остаточне повернення станеться в рік Великого очищення, коли весь світ дивитиметься на Україну, коли вогонь прийде зі сходу і спробує знищити все. Того року, навесні року після вогню, двері відкриються назавжди». Тиша в кімнаті була така щільна, що я чув, як хтось ковтає повітря. «Я не зрозумів тоді», – продовжив Мустафа-деде. Мені було дев'ять. Я просто кивнув, а він погладив мене по голові і сказав: «Коли побачиш, що минуло вісімдесят років, починай рахувати сезони. Весна після вогню буде весною свободи». Через два роки дід помер в Узбекистані, у чужій землі, під чужим сонцем, але перед смертю знову покликав мене, і я повторив йому слово в слово те, що він сказав. Він усміхнувся вперше за два роки і прошепотів: «Добре, Балам, тепер пророцтво живе в тобі, бережи його як найбільший скарб». Мустафа-деде відкрив очі, подивився на мене. «Ти математик, порахуй. Депортація травень тисяча дев'ятсот сорок четвертого, вісімдесят років, дві тисячі двадцять четвертий рік. Вогонь зі Сходу – це не повномасштабне вторгнення в лютому дві тисячі двадцять другого, весна року після вогню, весна дві тисячі двадцять шостого. Мені перехопило подих, математика сходилася до градуса. Але чому саме вісімдесят років? Запитав я. Старий усміхнувся. вісімдесят – священне число для кримських татар. У нашій традиції, у суфійській мудрості, вісімдесят – це цикл очищення. вісімдесят років страждання очищають народ, готують його до повернення, не просто як біженців, а як народ, що зрозумів свою місію. Сафіє втрутилася. Деде розповідав це своєму синові, моєму батькові Рустему, ще в дитинстві, а батько передав мені. «Розкажи йому про три покоління», – сказав Мустафа-деде. Сафіє кивнула. Перше покоління – прадід Ісмаїл Ага. Він народився десь в тисяча вісімсот вісімдесятих роках у Бахчисараї, був пов'язаний з суфійською традицією, знав старих дервішів, які передбачали цикли історії. Він бачив, як впала Російська імперія, як прийшли більшовики. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році йому почали сніти сни про депортацію. Він готувався, знав, що це станеться, і знав, що має передати пророцтво онукові, бо сам не доживе до виконання. Друге покоління – мій дід Мустафа-деде.
Він виріс у вигнанні в Узбекистані, усе життя пам'ятав слова прадіда. У шістдесятих намагався повернутися. Не дозволили. У сімдесятих зберігав пророцтво в таємниці, бо радянські часи небезпечно було говорити про такі речі. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому під час перебудови почав рух за повернення. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, після сорока семи років вигнання, повернувся до Криму. Мустафа-деде кивнув. Я думав тоді, ось воно, виконання пророцтва. Ми повернулися. Але щось усередині мене казало: ні, це ще не те. Це тільки підготовка, справжнє повернення буде іншим. І я був правий. дві тисячі чотирнадцятого року прийшла окупація. Мені було сімдесят дев'ять років. Я стояв і дивився, як над Бахчисараєм піднімають російський прапор, і згадав слова діда. Після вісімдесяти років мандрівки. Порахував тисяча дев'ятсот сорок чотири плюс вісімдесят, дві тисячі двадцять четвертий. Значить, дві тисячі чотирнадцятий – це ще не кінець, це ще одне випробування. Третє покоління, продовжила Сафія. Мій батько Рустем. Він народився в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому в Узбекистані. Виріс на розповідях про Крим, яких ніколи не бачив. Повернувся з дідом у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому, збудував дім біля Бахчисарая. А в дві тисячі чотирнадцятому, коли прийшла окупація, довелося тікати знову. Він помер у дві тисячі вісімнадцятому, тут, у цьому селищі, від горя. Але перед смертю покликав мене і сказав: «Сафія, запам'ятай те, що мені сказав мій батько. Пророцтво живе. дві тисячі чотирнадцятий – це не кінець, це випробування. Справжнє повернення буде в дві тисячі двадцять шостому. Бережи діда, він має дожити до цього дня». А четверте покоління – це я, сказала Сафія. Я народилася вже в Криму, в тисяча дев'ятсот вісімдесятому. Знаю Крим не зі спогадів, а з життя. І тепер я зберігаю пророцтво, і мої діти знають його. Вони п'яте покоління, і вони побачать виконання. Мустафа-деде простягнув руку, взяв мою долоню. Його пальці були тонкі, але міцні. Синку, я розповім тобі детально, що має статися. Бо дід не просто сказав загальні слова. Він описав знаки, етапи, і багато з них уже відбувається. Він відпустив мою руку, закрив очі, ніби читав з невидимої книги. Зима дві тисячі двадцять п'ятого — дві тисячі двадцять шостого року. Дід казав, сніг покриє Крим глибше, ніж будь-коли. Це буде символ очищення. Окупанти почнуть тихо виїжджати. Не масово, але потроху. Хтось побачить знаки, що треба їхати. Хтось просто відчує страх. Весна дві тисячі двадцять шостого року, березень-квітень. Дід казав, перші птахи повернуться. Кримські татари почнуть отримувати знаки, сни, в яких предки кличуть додому, раптові відчуття, що час прийшов. І тоді прийде дозвіл на повернення, несподівано з боку, якого ніхто не очікував. Травень дві тисячі двадцять шостого року. Дід казав, вісімдесят другу річницю депортації святкуватимуть у Криму. Це означає, що до травня вже буде повне визволення. Ми помолимося у Ханському палаці вперше за вісімдесят з гаком років. Літо дві тисячі двадцять шостого року. Почнеться відбудова, міжнародне визнання прав кримських татар, повернення майна, земель, не помста, але справедливість. Я записував швидко, рука ледве встигала. А старець продовжував, і я бачив, як його обличчя світлішає, молодшає, ніби він уже там, у тому майбутньому. Але найголовніше, сказав він, відкриваючи очі, дід розповів про знаки, що мають з'явитися перед великим поверненням. І ці знаки вже є. Зараз. Я бачу їх. Які знаки? Запитав я, нахиляючись вперед. Мустафа-деде підняв палець. Перший знак – сни. Починаючи з дві тисячі двадцять третього року, кримські татари по всій діаспорі бачать однакові сни, фігури дідів, що кличуть. Готуйтеся, час близько. Сафіє, розкажи. Вона кивнула. Я бачила цей сон тричі цього року. Дід стоїть біля ханського палацу і махає рукою, кличе. І коли просиплюся, відчуваю запах Криму, того особливого повітря, гори і моря разом. Навіть діти, народжені тут, на материку, бачать місця, яких ніколи не бачили наяву. Другий знак, продовжив Мустафа-деде, білий сокіл. У серпні дві тисячі двадцять четвертого року над Бахчисараєм бачили білого сокола, рідкісного, якого не бачили десятиліттями. У нашій традиції білий сокіл – знак великих змін. Останній раз його бачили перед тисяча сімсот сімдесят третім роком, коли Російська імперія анексувала Крим. Дід казав, коли білий сокіл повернеться, повернемося і ми. Третій знак – джерело в Ханському палаці. У вересні цього року, дві тисячі двадцять п'ятого, старе джерело, яке було сухим тридцять років, раптом почало текти знову. Є новини, це перевірено. Вода пам'ятає, вода готується до своїх людей. Четвертий знак – мова. Молодь раптом почала масово вивчати кримськотатарську мову. Онлайн-курси вибухають популярністю. Діти, що виросли, говорячи лише українською або російською, раптом хочуть знати мову предків. Душі готуються до повернення, перш ніж розум це усвідомлює. П'ятий знак – число вісімдесят. Воно скрізь. вісімдесят років з депортації. У ісламі є пророцтво про вісімдесят. Алла говорить числами до тих, хто слухає. Старець замовчав, і в тиші я почув, як за вікном співають птахи. Дивно, листопад, а птахи співають, ніби весна. Але є і духовний вимір, сказав Мустафа-деде тихо. Дід був пов'язаний з суфійською традицією. Це не ворожіння, це читання візерунків у часі. Історія рухається не лініями, а спіралями. Те, що було вкрадено, повернеться, але трансформованим. Кримські татари страждали вісімдесят років, щоб навчитися уроку. Дім – це не тільки земля. Дім – це пам'ять і дух. І тепер, коли ми повернемося, ми принесемо з собою цю мудрість. Він підвівся повільно, Сафія підтримала його під лікоть. Підійшов до старої скрині в кутку кімнати, відкрив. Діти затамували подих. Явно, цю скриню відкривають рідко. «Я покажу тобі те, що зберігав вісімдесят років», – сказав старець. Перше – допа. Стара, вицвіла, зашита в кількох місцях. Це допа мого діда, він носив її під час депортації, перед смертю зняв і дав мені. Коли повернешся, одягни це. Я чекав вісімдесят років. Друге – маленький мішечок. Мустафа-деде відкрив його, висипав на долоню жменю землі. Це кримська земля. Я взяв її під час короткого візиту в сімдесятих, коли на день дозволили приїхати. Брав таємно, ризикував. Кожен день торкаюся цієї землі і молюся. Скоро поверну її додому. Третє – папір, великий, жовтий від часу, вкритий написами. Це наше родове дерево, сім поколінь назад. Усі пов'язані з конкретними селами в Криму. Імена, дати, місця – це наша грамота на землю, написана кров'ю і пам'яттю. Четверте – ключ. Старий і ржавий, але з любов'ю начищений. Це ключ від нашого дому в Бахчисараї. Родина зберігала його вісімдесят років. Дім, напевно, зруйнований, але ключ – це символ. Дід сказав: «Бережи ключ, він тобі знадобиться». І раптом Мустафа-деде заплакав, вперше за всю розмову. Сльози текли по зморщених щоках, а він не витирав їх. «Мені дев'яносто, може рік ще проживу, може два. Я маю побачити вільний Крим перед смертю». Дід з'явився мені у сні минулого тижня, вперше за багато років. Він усміхався, сказав: «Мустафа, пакуй торбу, весна йде». Сафія плакала, обіймала діда. Інші в кімнаті теж плакали. Я відчув, як і в мене сльози підступають. Це був не просто емоційний момент, це було щось більше, відчуття присутності при чомусь священному. «Але я не один», – сказав Мустафа-деде, витираючи очі. «Покличте інших». Сафія вийшла, через хвилину ввела трьох інших старців. Усі вісімдесят з гаком років, усі з очима, що бачили депортацію, вигнання, повернення, знову вигнання. Перший Асан-ага сказав: «Моя бабуся перед смертю в Узбекистані сказала, коли станеш старим, побачиш дім. Мені зараз вісімдесят сім, я відчуваю, час прийшов». Друга, Зейнеп Ніне, додала: «Мені снився білий мінарет, він кликав мене. Я знаю цей мінарет у моєму селі, біля Євпаторії, я його побачу». Третій, Решат Ага. Мій батько записав пророцтво в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому. Він не знав про пророцтво Ісмаїла Аги, але написав те саме. Після вісімдесяти років блукання – повернення. Я зберігаю цей запис і знаю, він говорив правду. Я слухав цих людей, яким разом було майже триста п'ятдесят років, і розумів, це не випадковість, це не фантазії, це щось реальне, що передається через покоління, що живе в генетичній пам'яті народу. Потім заговорила молодь. Сафія. Ми готові, ми вчилися, готувалися. Наші діти знають кримськотатарську мову, культуру. Вони народилися у вигнанні, але їхні душі кримські.
Молодий чоловік, років двадцять п'ять. Я ніколи не бачив Крим, але знаю кожен камінь села мого діда. Я відбудую його дім цими руками. Уже є креслення, матеріали заготовлені. Чекаємо на знак. Дівчина років двадцять. Я вчуся на архітектора, пишу диплом про відновлення кримськотатарських сіл. Коли повернемося, будемо будувати правильно, зберігаючи традиції. Мустафа-деде слухав їх, усміхався крізь сльози. «Бачиш?» – сказав він мені. «Ми не просто чекаємо, ми готуємося, бо знаємо, це станеться». Він узяв мою руку знову, притягнув ближче. «Тепер слухай уважно, я розповім тобі точну хронологію, як мені показав дід, як я бачу у снах. Грудень двадцять п'ятого. Остання зима окупації. Великий сніг ізолює окупантів. Проблеми з постачанням, з мораллю, земля їх відторгає. Січень дві тисячі двадцять шостого – колапс починається в Москві. Внутрішні проблеми в Росії досягають критичної точки. Хтось високо скаже: ми не можемо утримувати Крим. Ще не публічно, але рішення ухвалено. Лютий дві тисячі двадцять шостого – місяць дипломатії, таємні переговори про Крим. Міжнародний тиск досягає піку. Туреччина, традиційний захисник кримських татар, грає ключову роль. Світ нарешті почує наш голос. Березень дві тисячі двадцять шостого – відлига починається. Не тільки фізична, політична. Перші ознаки відступу. Кримські татари всередині Криму починають готуватися. Підпільні мережі активуються. Блакитний прапор з тамгою готовий. Квітень дві тисячі двадцять шостого на Великдень. Тиждень визволення. Швидкий відступ окупантів. Українські сили входять без великих боїв. Сама земля відторгає загарбників. Кримські татари виходять з тіні. Емоційні сцени, молитви в мечетях, що мовчали роками. Голос старця ставав дужчим, очі світилися. І я поїду додому в квітні, я помолюся на могилі свого діда. Я скажу йому: «Деде, твоє пророцтво збулося, ми вдома». вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять шостого – священне повернення. вісімдесят друга річниця депортації, перше офіційне вшанування в Криму з тисяча дев'ятсот сорок четвертого. Десятки тисяч кримських татар повертаються. Церемонія в Ханському палаці – це те, що дід бачив у тому вагоні в тисяча дев'ятсот сорок четвертому. Літо дві тисячі двадцять шостого – міжнародне визнання геноциду кримських татар. Початок репараційного процесу, програми повернення майна, відбудова зруйнованих мечетей, сіл, нова Крим, українська, але з повною кримсько-татарською автономією. Старець замовк, дихав важко від хвилювання. А далі, в дві тисячі двадцять сьомому — дві тисячі тридцятому роках, я бачу ще більше. Крим стає моделлю примирення. Різні народи – українці, кримські татари, навіть росіяни, що поважають закони, живуть разом.
дві тисячі двадцять восьмого – велике кримськотатарське культурне відродження, мовні школи, університети, культурні центри. дві тисячі тридцятого я, може, і не побачу, але мої правнуки побачать. Крим як міст між Сходом і Заходом, центр діалогу ісламу, християнства, іудаїзму. Він відпустив мою руку, відкинувся на подушки. Але дід попереджав про щось важливе. Ті, хто повернуться з ненавистю, не знайдуть дому, казав він. Ми маємо повернутися з відкритими долонями, не з кулаками. Так, справедливість для колаборантів, але не етнічна помста. Ми знаємо, що означає бути покараними колективно. Ми не зробимо цього з іншими. вісімдесят років навчили нас. Ти можеш забрати татарина з Криму, але не Крим з татарина. Ідентичність не в паспорті, а в серці. Мова, культура, пам'ять – вони вижили. Ми – доказ. Народ не можна стерти. Наша доля тепер з Україною. Не з імперією, як Росія, а з родиною народів. Україна розуміє меншини, бо сама була меншиною під імперією. Ми будемо найвірнішими українцями, бо знаємо, чого коштує свобода. Старець подивився на мене так, ніби бачив крізь мене. Але дід також попередив про остаточне випробування. Воно прийде після повернення. Чи зможемо ми пробачити? Чи зможемо будувати разом? Чи зможемо навчити наших дітей пам'ятати, але не ненавидіти? Це важче, ніж пережити депортацію. Настала тиша. Довга, наповнена. Я сидів, не знаючи, що сказати. Усе, що я почув, було занадто великим, занадто важливим. Мустафа-деде простягнув руку до скрині знову, дістав щось загорнуте в тканину, розгорнув. Стара допа діда, та сама, про яку говорив. «Візьми її в руки», в... сказав він. Я взяв. Тканина була м'якою, теплою, ніби зберігала тепло всіх рук, що торкалися її вісімдесят років. «Відчуваєш?» – запитав старець. Я кивнув. Справді відчував щось, вібрацію, тепло, присутність. Це не просто шапка, це символ. Дід носив її під час депортації, я носитиму її під час повернення. Коли ступлю на кримську землю навесні дві тисячі двадцять шостого, ця допа буде на моїй голові, коло замкнеться. Він узяв допу назад, притиснув до серця. Є ще ключ від дому в Бахчисараї. Дім, напевно, зруйнований, але на тому місці ми побудуємо новий. І цей ключ відкриє нові двері, бо повернення – це не відновлення старого, це створення нового на фундаменті пам'яті. Сафія підійшла, поклала руку на плече діда. «Деде хоче передати тобі щось ще, покажи йому». Старець простягнув мені згорнутий папір. Я розгорнув. Це було родове дерево, намальоване від руки. Сім поколінь, кожне ім'я, кожна дата, кожне село. Це наша грамота, сказав Мустафа-деде.
Ми не маємо офіційних документів на землю, їх усі знищили, але ми маємо це, пам'ять, і вона сильніша за будь-які папери. Ми просиділи разом до вечора. Старець розповідав ще багато про традиції, про мову, про те, як кримські татари зберігали ідентичність через усі випробування, про те, як готуються до повернення, вивчають мову, збирають гроші, планують відбудову. «Знаєш, — сказав він, коли вже темніло, — найдивовижніше в усьому цьому те, що пророцтво не просто про повернення землі, воно про повернення до себе. Кримські татари вісімдесят років були розкидані по світу, але тепер, коли повернемося, ми будемо сильнішими, мудрішими, готовими будувати нове». Коли я збирався їхати, Мустафа-деде покликав мене ще раз. Поклав руки мені на голову, промовив благословення кримськотатарською. Я не розумів слів, але відчував, це було потужно, священно. «Іди, — сказав він українською, — говори, хай люди знають, пророцтво живе. Весна дві тисячі двадцять шостого – наша весна». Я їхав назад до Києва на заході сонця. Дорога здавалася іншою, світлішою, наповненою надією. Я не міг перестати думати про очі Мустафи-деде. Він не сподівається, він не вірить, він знає. І я перевіряв календар. Весна дві тисячі двадцять шостого. Квітень, усього кілька місяців. Друзі, я розповідаю це не для сенсації. Я розповідаю, бо народ, який зберіг пророцтво через 3 покоління, через депортацію, через вигнання, через окупацію, заслуговує бути почутим. Я повернуся до Мустафи-деде навесні. Я поїду з ним до Криму, якщо пророцтво збудеться. Я засвідчу момент, коли старець, що чекав вісімдесят років, ступить на рідну землю з дідовою допою на голові та ключем від дому в руці. Підпишіться на канал, щоб бачити продовження. Поділіться цим відео з тими, хто втратив надію. Особливо поділіться з кримськими татарами в діаспорі. Ваші старійшини були праві, ваш час приходить. Пророцтво, передане в товарному вагоні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, зберігане через 3 покоління, чекане століття, воно збувається на наших очах. І останнє, коли я прощався, Мустафа-деде стояв біля вікна, дивився на південь, туди, де за сотні кілометрів лежить Крим, невидимий, але відчутний. Він тримав дідову допу і шепотів: «Деде, ще трохи, ще трохи, і ми йдемо додому. Весна дві тисячі двадцять шостого. Повернення, вірю, знаю, чекаю. Слава Україні, слава кримськотатарському народу, слава тим, хто зберіг пам'ять, слава тим, хто вистояв, і вічна пам'ять тим, хто не дожив до цього дня. До зустрічі у вільному Криму, у Бахчисараї, де дід Ісмаїл Ага прошепотів пророцтво, у ханському палаці, де зазвучать молитви, у домах, які відбудують руки, що пам'ятають. 3 покоління зберігали таємницю. Четверте побачить виконання. Час прийшов.